Солом'янському районі столиці. Я нагадаю, що вчора внаслідок російського удару був зруйнований там цілий під'їзд багатоповерхівки. Оновлену інформацію з місця пошуково-рятувальної операції знає наша Олександра Бабіхіна. Вона знову на зв'язку зі студією. Сашо, ще раз вітаємо. Що відомо тобі станом на цю мить?
Вітаю, колеги. Дійсно, пошуково-рятувальна операція ще триває. Працює тут і важка техніка, і рятувальники, які змінюють один одного групи цих рятувальників, адже роботи тривають від учора, вони не зупинялися і вночі. І на цей час відомо, що було деблоковано на цьому місці 18 тіл загиблих. Про хід пошуково-рятувальної операції прямо зараз можу поспілкуватися з головою управління комунікацій ДСНС України Світланою Водолагою. Вітаю, Світлана. Розкажіть про перебіг пошукової операції, чи ще ймовірно те, що є люди під завалами, як просуваються роботи?
Скажу, що роботи зі вчорашнього ранку не зупинялися ні на хвилину. Єдине, були зупинки, коли у нас була загроза життю і здоров'ю рятувальників під час ворожої атаки. Роботи тривали всю ніч і, як ви вже зазначили, вже дістали, на жаль, 18 тіл. Тобто через російську агресію, через вчорашні обстріли по Києву ми маємо 23 людини, які загинули. Роботи наразі тут ще триває. На жаль, ми досі не знаємо, скільки може бути остаточно тіл під завалами, тому роботи тривають. Хочу сказати, що після того, як ми завершимо аварійно-рятувальні роботи, коли ми впевнимося, що під завалами нікого не буде, рятувальники будуть залишатися на місці, проводити аварійні роботи, тобто будуть прибирати ті конструкції, які зараз небезпечні для життя людей. Ви бачите і ті балкони, і ті вікна, які нависають і може впасти, зашкодити життю і здоров'ю людей. Тому що люди будуть повертатися у свої квартири, будуть забирати речі, і це становить загрозу для їхнього життя.
Тобто пошуки тіл ще тривають на цей момент?
Саме так, пошуки тіл тривають, тому що ми повністю ще не дорилися до кінця, до фундаменту, тому що через обрушення конструкцій всі поверхи склалися навіть до підвального приміщення. Тому ми маємо повністю дійти до кінця, щоб впевнитися, що під завалами більше нікого немає.
Справді, чимало техніки працює, чимало особового складу долучено. Які саме складності виникають під час роботи на цьому об'єкті? Чи це типовий вже після нас обстрілу російського об'єкт і таких завалів вже було чимало розібрано?
Я скажу, що за час війни ми набули колосального досвіду щодо розбору таких завалів. Хоча і в мирний час аналогічні ситуації бували, коли вибухали газ, але ж їх не було так часто. Тому наші рятувальники через наші реалії вже настільки набули професійного досвіду, що я думаю, що ні одні рятувальники з будь-якої країни не мають такого досвіду, як у нас. І, по-перше, ми дуже швидко, наскільки це можливо, і професійно це робимо. І що стосується, які загрози можуть бути, по-перше, загроза, коли розпочиналася, сталася ця ситуація, верніше, перша загроза була це дронова атака. Потім, звичайно, коли ми прибуваємо на такі місця, це загроза для самих рятувальників, це конструкції, які нависають. Тому що ж ми розуміємо, що воно не обрушується так просто рівненько і більше нічого не загрожує життю. Є конструкції, які не обрушилися, нависають, і вони під час рятувальних операцій можуть просто впасти і загрожувати життю. Тому тут залучаються вже інші наші спеціалісти, які, наприклад, контролюють рух конструкцій, які були пошкоджені. Якщо ми фіксуємо рух конструкції, то, звичайно, роботи призупиняються, починають працювати верхолази, які або закріплюють конструкції, або вже проводять демонтаж цих конструкцій і далі проводяться, наприклад, пошукові роботи. Наразі, на даній ситуації, у нас все стабільно, поки загрози ніякої немає, тому планово проводяться аварійно-пошукові роботи.
Ще щодо евакуації людей, яка здійснювалася вчора, чи були врятовані люди з цього будинку?
Да, на перших хвилинах ми врятували 26 людей з цього будинку, двоє із яких були під завалами. І інших ми рятували за допомогою автодробин, і також люди були заблоковані у своїх власних квартирах, тому доводилося їх також виводити, вскривати двері, відчиняти і виводити людей на вулицю.
Решта вже тих, кого діставали з-під завалів, це вже були загиблі, які вже впродовж дня і ночі врятувати з-під завалів, на жаль, нікого не вдалося.
Да, на жаль, двох людей, як я вже зазначила, ми врятували з-під завалів, інші 18, на жаль, ми діставали лише тільки тіла. Але ми завжди працюємо з надією на те, що під завалами можуть бути люди, і працюємо обережно, щоб не нашкодити, можливо, живим. Але, на жаль, з всіма 18 людьми дива не сталося, вони загинули. Далі продовжуємо працювати.
Дякую за оновлену інформацію. Спілкувалися ми з речницею ДСНС Світланою Водолагою. Як бачимо, пошуково-рятувальна операція все ще тривають, все ще шукають, ймовірно, тіла загиблих. І після того, як вже переконаються, що більше ніхто не буде знайдений, Вже приступлять до аварійно-відновлювальних робіт, щоб усе це сміття, будівельні конструкції, які були зруйновані, вивести звідси і почати привести територію до ладу, щоб жодні конструкції не загрожували ані здоров'ю, ані життю людей. Для вас працювала Олександра Бабіхіна, Дмитро Мушинський, КИЇВ24.